Нюро! Нюро! О, Господи, Нюра!
Що?
Іди до себе додому помирай! Чого ти сюди прийшла?
Та я прийшла тебе з днем народження поздравить. Happy birthday to you.
Так, бьоздуй додому. Тут і так набьоздано так, що дихать нічим. Ти ще своїми бьоздами дуй додому.
Та я тобі даже і откритку ось принесла, не пожалкувала ту, що мені на 50 год подарили. Ось дивись. Фу, поздравлення. Нежить, сколіоз, ангіна, амнезія. Ой, ти перепутала з медичною книжкою. Ти вже вибач.
Сиротіна ти ходяча.
З днем рождения тебе, з днем.
Ага. В мене день народження ще через тиждень.
Так що ж, ти ж сама жалілася, що в тебе серце хворе, ну, і тиск аж підпирає. То я думаю, перестрахуюся.
Не треба страхуватися, не треба. У мене ось список. Ось. Тебе в ньому нема.
Знаєш що, та я б ще й не прийшла до тебе.
Тебе в ньому немає, бо ти мене щоразу позориш.
Чого це я тебе позорю?
Того, що нажрешся, нап'єшся, потім починаєш за столом морди всім корчить.
Коли це таке було?
Було.
Оце останній раз.
Да.
Та то ж мене інсульт розбив, та так перекрючило, так. Що й швидку тоді визивали, що, не пам'ятаєш чи що? Не знаю. Я до тебе вообще і не прийду на день народження.
Чого?
А того, що у мене наряду немає хорошого, щоб піти на рождення.
Не прибідняйся. У тебе є отаке довге чорне плаття, красиве таке.
Та то ж ночнушка, я її на похорон приберегла. А як ти думаєш, і на похорон, і на день народження в одному й тому самому йти, чи що?
Ти так жреш, у тебе все з рота пада, ляпа, осюди. Ти його не пери. Ти його не пери, і воно буде в таких розводах, як леопардове. Ніхто не знатиме, що то ночнуха.
А чуєш, чуєш, а в тебе буде що на день народження поїсти?
Да? В мене буде торт.
І ти знову, як та стриптізінка, зірка, будеш вилазити з того торта, а?
Ну, як сіжу паду туди, так як той раз, то може й вилазитиму.
Чуєш? А скільки ж ми туди натикаємо свічок?
Ні-ні, тільки не свічки. Боже спаси, ти що? Я той раз як нагнулася, так задуть, та як полегнула, як кульбаба.
Півгоду сходила лиса. Мій Барсік мене боявся дужче, чим пилісоса.
Так то ти була.
Да.
А я ж думала, то Чикатило повернувся. Слава тобі, Господи.
Ото все свічки.
Чуєш, а рухливі якісь ігри в тебе будуть? <laughs> Ха-ха. Чи, може, посидим, як той раз, у мафію пограєм?
У мафію ні. У мафію ні. Мафія той раз як заснула та проснулася на другий день. Ні.
Так, а хто ж тоді до тебе прийде?
Ось, подожди, у мене зараз тут список є. Дивись. Цілий здоровий список, дивись.
О, оце хрестиком помічені ті, хто прийде обов'язково, да?
Оце хрестиком помічені ті, що не прийдуть взагалі. Це ті, що не проснулись після мафії.
Так а хто тоді буде?
Ну так ось, дивись. Три людини, диви. Ось, ось і ось. Щас я подзвоню. Щас. Дивись. Алло, алло, Антонівна, привіт!
А, да.
Слухай, тут таке діло. У неділю приходь до мене на день народження. Чайку поп'єм. Не забудеш?
Ага, не забуду. Зараз запишу.
Добре, добре, дякую. Хоч одна адекватна людина. Адрес не сказала.
Ой, ти неадекватна.
Антонівна, алло!
А, да.
Ой, слухай, я забула ж тобі сказати адрес. Куди ж тобі на день народження йти в неділю?
Нє, не прийду. Я йду на день народження.
Ну, і хто до тебе прийде?
Нюра, ти ж прийдеш?
Ні.
Чого?
Не прийду.
Ну чого?
А того, що у мене грошей немає на подарок. Або ж, якщо хочеш, прийду без подарка.
Слухай, Нюра, ти хитрюча дуже. Я знаю, що ти дуже хитрюча. Давай я тобі позичу гроші, а ти мені купиш подарок.
А звідкіля в тебе ті гроші? Ти ж усе витратила на день народження.
У мене отут є, з похоронних візьму. Ось тут. О. Ось.
Ну ж?
Нема, нема.
Нема.
Чуєш, під матрасом. Отут, отут, отут.
Ану.
Нема й тут. Під кроватю.
Ех, ану, давай.
Ану, ану.
Дивись, добре, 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 дивись. Ну і що?
Нема.
Ну і де твої гроші?
А де, не знаю.
В тебе їх і не було, бо ти їх на день народження витратила, поняла?
А що, забула?
Пішла я, пішла. Не не хочу я тебе й слухать.
Юро, не йди, слухай. Дивись, я тебе запишу в список.
Не надо мене писати. Я краще піду до Петровича на день народження. До нього можна і без подарка, в нього є що їсти попить, і можна без одежі. О! Пока.
Юрочко, постій, постій!